Жив був Адам, і був він один на всьому білому світі, і сказав йому Бог: «Приведу я тобі Єву». Так народилася фраза «Не приведи Господи».
В травматології розмовляють двоє хворих. Де це тебе так? Врізався в гараж. Машина, напевно, на металолом. Ні, я йшов пішки.
Щоранку хтось у нашому під'їзді прив'язує до поштових скриньок величезного ротвейлера. Він добрий, сидить тихо, нікого не чіпає. На нашийнику напис «Антиспам».
В туалеті із-за перегородки. Вибачте, у вас папірчика не знайдеться? Ні. А газетки якоїсь? Ні. А десятку буде по гривні розміняти?
Приходить мужик до ворожки і питає: «Мені сьогодні картопля сира наснилася, до чого б це?» Дуже просто, милий. Або навесні посадять, або восени приберуть.
Чоловік дружині вранці. Сьогодні цілу ніч по телевізору пожежу показували. Хамство! Пияк нещасний, та ти всю ніч в камін дивився. Жінка до чоловіка. Що подаруємо моїй мамі на іменини? Минулого року що дарували? Крісло. Цього року підведемо до нього електрику. Як ви відмічаєте день народження? Дивлячись чий. Якщо дружини, то в ресторані. Якщо мій, то олівцем в календарі.
Суддя докоряє волоцюгу. Чому ви такий безсердечний? Ця бабуся дала вам здобну булочку, а ви їй каменем розбили вікно. Ваша честь, це був не камінь. А що? Та сама булочка. Холмсе, чому ці люди біжать перед нашою машиною? Це ж просто, Ватсон. Ви вже півгодини їдете тротуаром.
В чому секрет вашого спокою? Я ніколи не сперечаюся з дурнями. Але ж це неможливо. Ну, неможливо, так неможливо.
Так, вілла справді симпатична, каже покупець. А тут досить тихо. Так, цього року тут пограбували 5 будинків, убили 3 перехожих і ніхто нічого не чув.
Галя вже й не знала, як ще натякнути чоловікові, що хоче на море, тому спати лягла просто в ластах. Петрик уважно дивиться на манікюр вчительки. У вас такі нігті довгі. Так, подобаються? Дуже. Напевне, по деревах лазити добре.
Привозять до лікарні пораненого мужика. Лікар, прізвище, Іванов. Одружений? Ні, це я з мотоцикла впав.
Мила, іди сюди, спробуй його, не бійся. Відчуваєш, який він твердий? Так. Ну і скільки разів тобі говорити, не залишай хліб відкритим. А ви знаєте, що доба на Плутоні триває 152 години? Ти подивися, майже як понеділок на землі.
Суддя каже, ви стверджуєте, що кидали у свою сусідку лише помідорами. Так. Тоді як ви поясните рани на її тілі? Помідори були у банках.
Чоловік приходить додому, на столі торт, на ньому 20 свічок. Що в нас за іменини? Жінка. Моєму пальто сьогодні виповнюється 20 років.
Молодий письменник поскаржився батькові, що не знає, як назвати нову повість. Той, не читаючи книжки, питає, чи є в повісті барабани? Ні. А труби є? Теж немає. Тоді назви її «Без труб та барабанів».
У вашої дружини такий дивний акцент. Звідки вона? З підвалу. Там у нас вино. Кохана, а що то за подарунки в прихожій лежать? Не чіпай, то нашій кухарці, прибиральниці і виховательці. Але ж у нас їх немає. Як то немає? А я?
П'яний повертається вночі додому. Входить у двір, а з будки вискакує собака і починає на нього гавкати. Чоловік. Тихо, дурепа! Дружина прокинеться, де ти тоді спатимеш? Розмовляють двоє. Ти уявляєш, він вимагає у мене доказів, що я не верблюд. Ну, сподіваюся, ти довів йому це. Та ні, я просто плюнув та пішов.
В аптеці, чоловіче, щоб купити миш'як, необхідно мати рецепт від лікаря. Однієї фотографії вашої тещі недостатньо.
Розмова двох. Знаєш, ти мені Пушкіна нагадуєш. І чим же? Кучерями, мабуть? Ні, хочеться застрелити.
На уроці математики вчителька ставить запитання Вовочці. Якщо 3 кілограми яблук коштують 12 гривень, то що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки коштує 1 кілограм яблук? Подивитися на цінник. Директор фірми до Петра. У вас тут в резюме написано, що ви отримали Нобелівську премію. В якій області? У Тернопільській.
Ці двоє зі мною. Хто вони? Високий амбал мій охоронець, а маленький з термосом теплоохоронець. Дві подруги. Перша. Я чула, ти знову виходиш заміж за свого першого чоловіка. Друга. Так, не можу бачити, як ця худоба живе на своє задоволення.
Їду, бачу на дорозі жаба. Підібрав, приїхав додому, ліг спати, жабу поклав з собою. Прокидаюся, дівчина. Віриш? Вірю. А дружина не вірить. Чоловік в паніці забігає у відділення поліції. Заарештуйте мене, я кинув каструлею у свою дружину. Вона померла? Ні, вона біжить за мною. Якби у вас несподівано появився мільйон доларів, що би ви зробили? Я би зробив вигляд, що у мене нічого немає.
Сидить рибалка на березі, виринає карась і питає: ти чого сидиш? Кльова чекаю. Карась тримається за голову і каже: кльова сьогодні не буде, кльово було вчора.
Приїхала теща до зятя в гості, той її питає: Мамо, а ви до нас надовго? Поки не набридну. Що, навіть чаю не поп'єте?
Куме, закусуйте, беріть курочку. А навіщо ви, куме, таку маленьку зарізали? Та хто її різав? Сама здохла. Чому кожну нову зубну пасту завжди рекомендують тільки 9 із 10 стоматологів? Хто цей десятий, якому все не подобається?
Дружину депутата запитують, чому ви хочете розлучитися із чоловіком? Він тільки й робить, що стоїть біля ліжка та розповідає, як мені буде добре. Повертаються двоє п'яних із шинку. Один іде, тримаючись паркан, другий повзе поруч рачки. Той, що на ногах, питає: Семеновичу, ти мене поважаєш? Нижній підводить голову. Хто? Я? Та я тобою пишаюся.
В маршрутці. Чоловіче, заберіть свою собаку, а то по мені блохи скачуть. Бровко, відійди, не бачиш, в жінки блохи.
Тато, ходімо в цирк. Немає часу, донечка, відстань. Тато, а друзі казали, що там гола жінка на тигрі їздить. Їздить на тигрі. Ну що ж, підемо, а то давно я тигрів не бачив. Прокинувся я зранку, дивлюся, щось не те. А щось не те теж прокинулось і каже: хочу каву.
Мені від жінки життя немає, дихати не дає. А у мене навпаки, тільки я на поріг, а вона дихни. У мене комп'ютер сам вимикається. Що робити? У тебе системник внизу стоїть? Так. Поміняй шкарпетки, він свідомість втрачає.
Ну, хлопче, який подарунок хочеш на день народження? Стереосистему. З тебе віршик. Наша Таня гучно плаче, бо впустила в річку що? М'ячик. Правильно, ось тобі м'ячик, а ти кажеш стереосистему. На роботі директор звертається до підлеглого. Знаєте, юначе, мені здається, що ви починаєте працювати тільки тоді, коли я на вас зверну увагу. І не треба відразу так активно підлогу мити. Ви у нас програмістом працюєте. На уроці у блондинки назви майбутній час дієслова кохати. Вийти заміж.
Що це у вас таке? То є оберіг від злих і поганих людей, а поруч набої до нього.
Одеса, кондуктор. Хто ще не позолотив ручку кондуктору? Ну що, зайчики, оплачуємо за проїзд. У кого немає монет, шаримо по кишенях у сусідів. На уроці природознавства. Хто знає, чому лелеки відлітають взимку на південь? Вовочка. Ясна річ, в Африці теж хочуть мати дітей. Одного разу, коли я був маленьким, ми з бабусею зайшли до літнього кафе просто неба, щоб пообідати. Потім пішла злива. Мені знадобилося 3 години, щоб доїсти бульйон.
Кума, брати по два вареники на вилку то не дуже культурно. А що робити? Як візьму три, то вдавлюся.
Хто тебе навчив так танцювати? Ніхто, це дар. Який ще дар? Хлібний дар.
У мене дві новини. З якої почати? З гарної. Ви стали рекордсменом зі стрибків зі скелі. А погана. Мене звуть Апостол Петро. Людина прийшла відвідати хворого приятеля. Дружина попередила, що чоловік зовсім поганий, і що кисла фізіономія друга засмутить хворого і посилить його стан. Гість весело увійшов до кімнати хворого і бадьоро закричав: "Ну як, вмираємо?"
Ніч, чоловік телефонує додому з мобільного. Привіт, кохана, як справи? Де ти? Ти ж казав, що будеш вдома після третьої. Розумієш, просто третю я ще не вмовив. На пляжі. Дівчино, до вас нитка ззаду причепилась. Дякую, але це купальник.
Увечері дзвінок у двері. Хто там? Скажіть, а ви в цей час завжди вдома буваєте? Так, а що? Та так, нічого. Соціологічне опитування. Приходить чоловік із двома подругами до ресторану. До чоловіка підходить офіціант і запитує: що замовлятимете? Я буду м'ясо. А як же овочі? Овочі теж будуть м'ясо. Запитують одного єврея. Купиш слона? Навіщо він мені? Куди я його діну? Адже він такий величезний, їсть багато, як я його годуватиму? А двох за ту саму ціну. Веди!
В поліклініці. Лікарю, у мене грип, що ви мені порадите? Тримайтеся від мене подалі.
Вчитель історії сільської школи, якому учні копали картоплю, вирвав із підручників історії параграф про відміну кріпосного права 1861 року.
Розмова батька з сином. Запам'ятай, синку, якщо друзі збираються на шашлики, скажи, що ти не зможеш. Але все рівно приходь трішки згодом. Скажи, що вдалось вирватися. Так ти зможеш не скидатись. Кохана, я в твоїй кишені знайшов чоловічі труси. Що ти на це скажеш? Знайшов та знайшов. Носи на здоров'я.
Ходить охоронець кладовищем і читає. Тут спочиває, тут спить. Почухав він ріпу і каже: блін, всі відпочивають, один я працюю. Наука доводить нам, що горілка – це ворог. Біблія вчить нас, що треба полюбити свого ворога. Блін, як правильно я, виявляється, живу. Із науки, і з Біблії.
Як твоє здоров'я? Не знаю. Сьогодні вкрали в автобусі кульок з аналізами.
Діалог на вулиці. Пане, ви так схожі на мого третього чоловіка. А скільки їх у вас було? Два. Дружина чоловікові. Якщо тебе пошлють до Сибіру, я, звичайно, піду разом з тобою. Але шубу треба купити заздалегідь.
Якщо би я міг повернути всі ті гроші, які я пропив, і що б ти з ними зробив? Як що? Пропив би їх знову.
Зустрічаються два куми. Слухай, куме, ти колись утрьох пробував? Ні. А хочеш? Ще й як? Ну тоді швидко біжи додому.